Скільки існують школи, стільки існують і шкільні забіяки. І сьогодні це явище стало справжньою проблемою, адже забіяки перешкоджають школярам вчитися, а вчителям викладати. За підрахунками фахівців, у Сполучених Штатах саме через цю проблему удома щодня залишаються близько 160 тисяч школярів. У наступному сюжеті ви побачите, як до вирішення цього явища підійшла одна зі шкіл штату Невада. Невеличка середня школа під назвою «Біла сосна», як і багато подібних шкіл по всій країні, намагаються побороти проблему знущань одних школярів над іншими. 14-річна Алі Байбі піддавалася фізичним знущанням доти, поки зрозуміла, що більше не може їх терпіти.
It was pretty hard.
Це було важко, я просто була настільки налякана, що навіть не хотіла зранку виходити з дому до школи.
Just a bunch of being scared and not even wanting to leave my house every morning.
Врешті Алі і кілька інших учнів змушені були перейти в іншу школу, що знаходиться за 60 кілометрів від дому. В окремих випадках школярі, просячи про допомогу, навіть виставляли відео в інтернет, сподіваючись бути почутими. І новий директор школи вирішив виправити ситуацію. Після проведення дослідження і розмов з іншими директорами у нього з'явився план. Він попросив кожного, хто будь-коли піддавався фізичним наругам, конфіденційно написати ім'я розбишаки. Щоразу до нього доходили імена одних і тих же восьми учнів. 13-річний Джонатан Саймонс був одним з них.
Last year I threw a kid into the wall.
Минулого року я штовхнув дитину, і нічим хорошим це не закінчилося.
It didn't turn out too pretty.
Директор школи не вигнав забіяк, а вирішив розібратися у їх проблемах і спробував зустрітися і переговорити з кожним окремо. Він намагався вирішити їх проблеми, які найчастіше походили саме з сім'ї. І врешті Аарон Гансен організував для цих учнів додаткові заняття, як винагороду за їх хорошу поведінку. Тепер учителі на час обідньої перерви кожному визначають його місце, аби переконатися, що нікого не забули. Ну а замість шкільного дзвоника тепер грає приємна мелодія, яка піднімає школярам настрій. І останнім часом як вчителі, так і учні почали зауважувати, що їх школа змінюється. А 14-річна Алі Байбі цього року знову повернулася у свою школу і більше вона не боїться туди ходити.
Now that they're taking care of it, I feel so much happier.
Тепер, коли школа про це турбується, я почуваюся краще.
Навіть розбишаки почуваються краще, а школа вивчила для себе дуже важливий урок – жити в злагоді. Андрій Годованець, Голос Америки.